Напряму з багаторівневого врядування програми «U-LEAD з Європою». Пане Хербст, будь ласка, вас.
Дорогі, дорогі шановний заступник міністра Рябікін, шановний пан Олександр Слобожан, шановні мери, шановні партнери і колеги, шановні друзі. Для мене величезне задоволення привітати вас на, на сьогоднішньому муніципальному форумі. Я отримав задоволення, от, так би мовити, я, від того, що я з вами провів вчорашній день. І знову ж таки, ваш голос – це живий приклад того, як самоуправління в Україні, воно живе. Насправді, не тільки живе, але й активне при цьому, креативне. І вимагає від інших, так би мовити, і сильне. Українське самоврядування надає допомогу і підтримку народу України, і стійкість саме місцевих органів самоврядування допомогло Україні відбитті з першого дня повномасштабної агресії Росії. І багато облич, які вони якраз є свідченням цього. І ця реформа децентралізації місцевих органів влади – це успішна історія, успішні історії. А зараз треба ці успішні історії перекласти в стійкі фактори, щоб хороше місцеве самоврядування було, не, так би мовити, розвивалося в правильному напрямку і ніколи не повернулося назад. І це дорога до перемоги і до того членства в Є С. І саме в місця, містах і муніципалітетах України, там, де люди проживають, люблять один одного, працюють, воюють, і, на жаль, вони втрачають своїх близьких. І якраз місцеві органи самоуправління є е, невід'ємною частиною перемоги України. Теми, які будуть обговорюватися і обговорюються на засіданнях, це саме ті теми, які мають значення. Яким чином голос громад можна прийняти до уваги при проведенні відновлення? Яким чином фінансова база громад може бути стабілізована і навіть бути посилена? Яким чином і коли місцеві демократії будуть відновлені в деокупованих територіях?
Яким чином законодавці найкращим чином в практику впровадять рекомендації Є С щодо самоуправління на місцях. І це якраз включено в так званий план Ukraine Facility допомоги Україні. І цей діалог надзвичайно важливий. Він відбувається, і він відбувається. І я хочу подякувати Асоціацію міст України за те, що ви є рушійною силою такого обміну. Ви робите таким чином, що ваш голос є чутним. Принципи місцевих органів самоуправління мають глибокі корені в історії України. Я сам маю честь, я працював п'ятнадцять років в, в Магдебурзі, моєму рідному місці, в міськраді працював. І, можливо, ви знаєте Магдебург, Магдебурзьке право, ви пам'ятаєте, мабуть, знаєте через Магдебурзьке право. І, міг. І оце Магдебурзьке право – це основа для місцевих е, органів самоуправління вже віки тому. Магдебурзьке право не нав'язано було, воно надавалося по запиту відповідних муніципалітетів, ті, хто їх бажали, тому що вони бачили, що громади, які мали магдебурзьке право, вони, вони краще самоорганізуються і вони краще можуть бути успішними. І ця ідея від, має багато спільного з принципом субсидіарності. Муніципалітети, які використовують магдебурзьке право, більш процвітаючі, більш ефективні і більш успішні. Разом магдебурзьке право і муніципалітети створили мережу культурну кращого управління, кращої юрисдикції, що роблять великий внесок у розвиток сучасних міст України. І, і в Центральній, і в Східній Європі, всі. І асоціації, як ваша асоціація міст, продовжують о, а, цей розвиток, щоб вон призвели до відновлення України. ЮЛІТ Європа – це ініціатива, яка фінансується Євросоюзом і країнами-членами Німеччиною, Польщею, Данією і Словенією. З дві тисячі шістнадцятого року вже направляла свої зусилля на того, щоб розбудувати спроможності місцевих органів самоуправління. Починаючи з самого початку реформи децентралізації вже десять років тому, ЮЛІТ довела, що це успіх. І як було заявлено на конференції двадцять четвертому року по відновленню України, ми продовжуємо е, працювати по третій фазі ЮЛІТ, е, починаючи з двадцять п'ятого року. І, і фокус уваги основний на нашій співпраці з Асоціацією міст України і також сприяння міжнародному партнерству між українськими муніципалітетами завдяки розбудові мостів довіри. І це сприяє співпраці, обміни, спільні проекти з партнерами з вісімнадцятьма країнами-членами і двома країнами-кандидатами Є С. І це стала, сталий фундамент для інтеграції України в Є С. Децентралізована співпраця України продемонструвала ефективність і результативність. Сильне та ефективне і результативне партнерство розкриває величезні можливості для інвестицій, для культурних обмінів. І це довгострокові вигоди як для України, як для українських муніципалітетів, так і єсівських муніципалітетів. І я хочу тільки підкреслити, що сказав, зазначив Олександр, щоб ви активно задіювалися в розбудову такого партнерства міжнародного, і ми тільки підтримуватимемо. Я заохочую кожного з вас, щоб ви задіювалися в тому, щоб ділилися ідеями, щоб ви дивилися, яким чином ми можемо працювати разом. Разом ми можемо плани відновлення зробити дійсністю. Давайте використаємо наші спільні навички для того, щоб створити стале майбутнє. І я бажаю, щоб другий день цієї надзвичайної конференції був успішним. І я бажаю всім вам дуже цікавих інсайтів та е, дуже дякую. Разом до перемоги. Слава Україні! Він сказав українською мовою.